Доброго дня, мої дорогенькі. Середина червня 25-го року. Троянди. Трояндочки. Всю піднімаються троянди, вже розсипаються, відцвіли. Одна краще іншої. Так, тут огорожа ще місця не прийшло, як зробили, так що там все не дуже. Це нова покупочка. Такі дзвіночки. Пестемончик цвітне. Троянди, які вижили, вони майже місяць стояли в воді. Майстри працювали. То й висаджувала. Тому вони не квітнуть. А цю білу колючечку шикарнішу я просто була прив'язала, відтягла. Не викопувала я її. Красунечка ти моя. Іноді дає рожевий відтінок. Там та гілочка, треба якось її чи обрізати, чи що. Так, тут відцвіло, там посажено наново. Ой, Вероніка Аструми. Один. Шкода, що не одночасно квітнуть. Та й нижче, та й вище, ну то таке. Так, гарно квітне спірея. Золота принцеса. Отут. Зараз в мене буяння. Буяння. Гарно все розрослось, треба розсаджувати його вже. Так і персики наче живенькі. Вітри пережили. Подивимось, що буде. Так, тут були тюльпани з Добропарку. Тепер вон такі гарні хосточки. У мене закрили все, що там було. Там підростають два хвойнички. Третій взялась, різанула. Ну, не знаю, вийде, не вийде. Косила один раз.
Дощики гарно вистачає. Доця допомогла мені добрива. Купила, не стільки привезла, так що ось о, краса яка. Гарно піднялися. Довелось поставити палки, бо собака бігає. Розбирається з сусідськими котами. Тут суничка. Ось така суничка в мене тут росте. Гарні ягодки. Потрошку розсаджую, пересаджую. Тут трошки прибирала. Не дуже. Так, щоб сильно за нього переживати, за той бур'ян. Я вам скажу, що якщо питання стає або лови мильні бульбашки, або прибирай бур'ян, то я вибираю бульбашки. Тому отак, як є. Це пересадила недавно живучку кольорову по кольору. Так, тут зацвітають. Новаліс скоро буде квітнути всі свої красі. Да, хотіла показати ось, шикарна яка квітка. Шикарнюча. Кофейна. І ось яка троянда у мене. Шкода, там назва не збереглась. Така. Там також гарненька. Тут там темно. Але треба мені буде ось цього кущища звідси прибрати. Та, бо там і астільби не буде видно, і трояндочку не видно. Нічого, приберу. Так. Сюди все гарненько, так начебто тримається. У мене була моя помилка велика. Отак вийшло, робили фундамент під огорожу. Лишилось дві тачки цементу. То я отак взяла і пройшлась всюди, закрила пленку. Воду зливала, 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 але вночі був дощ, цемент потрапив до рибок, і рибки не вижили. Шкода, дуже шкода.
Дуже шкода. Там робимо біоплато. От, але одна рибка жива, звичайний карасик. От, рибки можна купити, а тонозмішувач окремо не запросиш. Я не очікувала, та й не встигла їх виловити. Тим більше мені сказали, ось бачите, як швидко воно застиває. Там ще не залили, а там залили, а там воно вже схоплюється. Ось такі справи. Півонія, красунечка. Так от. Тут були іриси карликові, трошки піони. Півонія трошки зацвіла. А так зараз отаке. Тут тюльпани були, я посадила айстри розсадою. Була посіяла. Оце знову налазить на моїх квіточки. Красунечки. Оце благодатна. Благодатна, благодарна рослинка. Цвітне дуже довго. Схоже, оце знову треба оце вирізати пасму цю. Дуже лізе. Так, що ще? Ой, дейцея. Вона така, якась чомусь була в мене погано зиму перезимувала. Якась трошки не дуже, але квітне. Тут буде шикарний. Тут щось буде в мене шикарне. Ось. Тільки гляньте на цю красу. Ой-ой-ой. Вони вже красиві. Вони вже гарнюні. Так? Ну, хіба ні? Ну, краса яка. А тут он скільки їх. О-бо-бо. І там краса. Так, ну що тут? Часник стручки, фасолька, салат листя, батат росте шикарні. Картопля, до речі, та, що я укривала, в березні садила, бур'яном закидала. Казали, що в бур'ян показує. Дивіться, ця картопля, вона мені вже по пояс. І цвіте, і по пояс. Отакі величезні кущі, кущари. Отак от. Тут фасолька, тут ще й кукуруза. Отакий огородик виходить.
Вот. Дві сливи в мене щось весь час дуже хворіють. Попелиця на них. І не тільки попелиця, отаке щось. Два дерева в мене отакі нещасні. Доведеться ще бризкати. Дощі були, не дуже побризкаєш. Малинка. І тут капуста, і кукуруза, і кабачок. Коли землі мало, не дуже розгуляєшся. Сикаєшся, тикаєшся всюди. Тепличка. Отак, помідорки квітнуть, ростуть. Базилік є. Огірочки квітнуть, ростуть. Молодці. Укропчик росте. Кавунчики ростуть. Оту картоплю треба було швидко викопати. То просто лушпайки кинула була майже взимку. Ось ще оце можна і продати ці спірейки, як буде бажання в кого. Ось має вейгелка одна. Інші чомусь не дуже хочуть тут рости в мене. Добре, хоч ця красунечка росте. Там ще одна ховається, але вона. І вона там десь є. Вона є, але вона не дуже хоче вилазити до мене. Треба буде там і ріс, і все поприбирати. Ще діляночку перекопали. Тут у мене шикарні сіянці барбарисів. Я від них просто в захопленні, тільки дивіться. Така, такий є. Ось такий, а ось такий. Там десь взагалі був з червоними рисочками. А там ще є темний. О, та і темний, зелений, і буряковий, і ще там темний. Красотіща. Отакі справи. Ну, десь так. Мгорець росте. Там на дереві любе онучка сидіти, то я постелила трапочку. Тут також радість росте. Отак, а тут у мене також зоопарк росте. Катюня, о, оці. О, сіла, пішла вже спати. Ні, побачила мене, прибігла. Чудеса. А качки? Ні, ну для когось це норма, а для городських, таких як ми, то це взагалі. Це взагалі екзотика.
Порічка червона. Хворіє, але я так, ягодки є, я не встигаю. Сюди треба буде цей різ пересадити туди, де буде водойма. У різний час садила різну картоплю, різні сорти, тому десь маленька, а десь також ось майже по пояс. Цей актофітом один раз кожному морду кинула, бо лічинки вже з'явилися, були жука. Ну ось, полоти не треба, підгортати не треба, бо товстий слой бур'яна з ранньої, ранньої, з березня місяця. Отак. І росте, все в нього є. Рослинки не проти мого бур'яну. Тут кукурузка пізніше садилася, досаджувалась. Якась гідотка бігає, повзає, вибачте, під землею у мене тут ходи робить. Так, тут також декоративна красота, тут сунички не встигають, зріють полунички. Отака арка. Буде ожина. Лохина не дуже щось в цьому році у мене. Не знаю, може, це яблуня заважає. Тінь дає. На цьому угловому ще ягодки є, а на тих, ось на цьому взагалі ягідок нема. Ніколи такого не було. В цьому кущику нема ягідку, на того пару ягідків, на тому майже також нема. Ні, трошки є, але мало. Тут воно гілочка без ягідок. І щось хлорозить, мабуть. Да, треба буде щось доброго ще підкинути. Дощі, сильно дощі вимивають, а тут пісок, то воно отак. Ну що, отака краса. Отака краса. Да, водоймою з'явилися у нас невідомо звідки дві жабки, лягушки, квакушки і тритон. Звідки взявся, невідомо. Але є. Так, все. Пока-пока.